у США спалахує скандал навколо внутрішніх витрат та допомоги Україні. Цього разу не лише між партіями, а й у лавах республіканців. Репортаж із капітолійського пагорба. Головні суперечки точаться з приводу двох об'єднаних пакетів: 16 мільярдів доларів на допомогу в разі стихійних лих та 24 мільярди на допомогу Україні. Лідер сенатської меншості Міч Макконел таке рішення підтримує проти багато республіканців у палаті представників. Ні і далі підтримувати Україну надзвичайно важливо. поки ми не обезпечимо власні кордони. Я не голосуватиму за подальше фінансування України. кажуть, що Україна корумпована, а ми не відслідковуємо гроші, які їм даємо. Тайне сам перед треба звернути увагу на допомогу в разі стихійних лих у США. Сенатори Рік та Марко Рубіо з Флориди запропонували законопроєкт, який розділить два пакети допомоги. Нагадаю, що їхній штат зараз відновлюється після урагану. І далі інше важливе питання це обсяг видатків уряду. Він значно перевищує той, який погоджується ухвалити республіканців палаті представників. Вони навіть готові зупинити роботи уряду, щоб досягти скорочення витрат. Дехто приєднався до конгресмена чи пароя, відмовившись фінансувати конкретно департамент внутрішньої безпеки, якщо не буде змін у прикордонній політиці. Республіканець Роджер Маршал сказав, що підтримує жорстку позицію членів палати представників. Ми витрачаємо на 15 чи 20 відсотків більше ніж отримуємо у вигляді доходів. А потім у нас не залишається достатньо грошей на такі речі, як витрати на програму допомоги людям з низькими доходами. Седжемокарт запропонував розглянути законопроєкт щодо короткострокового фінансування. до всього додається, й очікуване голосування щодо імпічменту президенту Байдену. Деякі республіканці в палаті представників заявляють, що не мають наміру. Ухвалювати закон про фінансування уряду до цього голосування.